У Києві знайшли мертвим сина першого космонавта України Леоніда Каденюка. Тіло 41-річного Дмитра з численними ножовими пораненнями та ножем у руці виявила його мати біля вхідних дверей квартири у Печерському районі. Саме через це помешкання родина отримувала постійні погрози після смерті Леоніда Каденюка. Відібрати квартиру намагався його син від першого шлюбу, військовий, що нині проживає у Росії. Про це Віра Каденюк неодноразово розповідала журналістам. На загиблого Дмитра раніше вже скоювали напади з ножем. Правоохоронці встановили, на момент події вхідні двері до квартири були зачинені, не мають слідів злому. Опитані мешканці не чули шуму чи звуків боротьби. Слідчі з'ясували, загиблий упродовж тривалого часу мав депресивні розлади. Підозрюють, що напередодні увечері у нього стався черговий нервовий зрив. За фактом смерті відкрили кримінальне провадження за статтею про умисне вбивство з додатковою відміткою самогубство. Тіло відправили на експертизу, повідомили в поліції Києва. НАБУ перевіряє тих, хто вносив багатомільйонні застави за фігурантів справи «Мідас». Про це повідомив директор відомства Семен Кривонос на засіданні Тимчасової слідчої комісії Ради. Серед платників – фізичні особи та маленькі компанії, зокрема меблева з капіталом усього лише в 1000 гривень, створена у травні цього року. Також на засіданні ТСК з'ясували, що фігурант справи про корупцію в «Енергоатомі» Ігор Миронюк, відомий під псевдонімом «Рокет», приходив в офіс ДБР і 1,5 години спілкувався про щось зі слідчим у фоє, але розмову в ДБР документально не оформили. Представники Держприкордонслужби, яких мали розпитати, як виїхав з країни Тимур Міндіч, на засідання ТСК не прийшли. Водночас сьогодні олігарх Ігор Коломойський заявив, що на Міндіча в Ізраїлі начебто скоїли замах. Підтвердження інформації наразі немає. Російська армія обстріляла вранці корабельний район Херсона. Численні поранення та контузії отримала 52-річна жінка. Пошкоджені супермаркет, багатоповерхівки та автотранспорт. Вночі окупанти вдарили по житловому будинку. Попри зусилля вогнеборців, помешкання вигоріло дотла. Загалом за добу на Херсонщині під російським вогнем були 40 населених пунктів. Поранені 9 жителів, повідомив керівник ОВА. Загиблий та двоє поранених – такі наслідки російських атак на Дніпропетровщині. Окупанти атакували Криворізький, Нікопольський та Самарівський райони, пошкоджені інфраструктура, фермерське господарство, цивільне підприємство, житлові будинки та транспорт. Одещину росіяни вкотре атакували вночі ударними безпілотниками. Більшість ворожих цілей знищила ППО, але в один об'єкт інфраструктури таки влучили. Там спалахнула пожежа і сталося локальне руйнування складського приміщення. Усі наслідки ліквідували рятувальники без постраждалих, повідомив керівник ОВА. Об'єкти інфраструктури атакувала армія РФ і на Сумщині. В місцях удару виникли пожежі, які оперативно ліквідували вогнеборці. Загалом окупанти здійснили майже 30 обстрілів по 20 населених пунктах. Найбільше було у Сумському та Шосткинському районах. Харківщину російські війська атакували безпілотниками «Герань» та «Молнія». У Богодухівському районі пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та кав'ярня. У селі Підсереднє Куп'янського району внаслідок ворожого удару виникла пожежа у навчальному закладі. Обійшлося без постраждалих.
Понад 1700 ворожих ударів зафіксувала поліція за добу на Донеччині. Є поранений у Костянтинівці. Під вогнем перебували 9 населених пунктів. Пошкоджені ферма, комунальне підприємство, житлові будинки та об'єкти інфраструктури. ГУР показало універсальну мобільну платформу «Равлик». Наземний роботизований комплекс – повністю українська розробка. Одна з таких машин нещодавно повернулася із Покровська, де відмінно відпрацювала. Також ГУР розробило власний НРК під назвою «Легіт». Це компактна багатоцільова платформа для логістики, евакуації поранених, встановлення зброї чи використання як дрона «Камікадзе». Поліція Києва викрила схему продажу списаних військових кораблів. Підозри вручили чиновнику Міноборони та ще двом працівникам держпідприємства «Укрспецторг». Вони організували реалізацію списаних морських суден як металобрухту за заниженою вартістю. Державі нанесли збитків на понад 900 тисяч гривень. Усього з балансу військово-морських сил ЗСУ списали 6 кораблів, зокрема «Фастів», «Євпаторія», «Борщів» та інші. Австралія першою у світі заборонила соцмережі для дітей віком до 16 років. Як повідомляє The Guardian, від сьогодні 10 найбільших платформ Facebook, Instagram, Threads, X, YouTube, Snapchat, Kik, Reddit, Twitter та TikTok мають видалити акаунти австралійських підлітків і заборонити їм реєструвати нові, інакше отримують штраф до 50 мільйонів австралійських доларів, це 32 мільйони доларів США. Опитування показують, більшість австралійців підтримують обмеження. Мережа супермаркетів Lidl випустила парфуми з ароматом круасана. Оде круасан має запах масла і теплої випічки. У формі круасана також і сам флакон, як скляний рогалик. Придбати парфуми поки неможливо, їх наразі лише розігрують в Інстаграм. Lidl розробив аромат спільно з парфумеркою Сарою Маккартні. Кількість смачного парфума обмежена, доступні лише 100 флаконів.